Вітаю вас, маленькі українці! До нашого дитячого садочку надійшов лист. Пишуть нам пташки. Горобчик пише: цір-цір, цір-цір, вийди, Івасю, на двір. А синичка: час, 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 вийди, Марусю, до нас, нас рятувати спішіть, цинь-цинь, час, час, подбайте, діти, про нас. З яким проханням і чому пташки звертаються до дітей? Пташкам взимку холодно і голодно, і вони просять: підгодуйте нас. Які саме пташки написали нам листа? А листа написали горобчик і синичка. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки, називаються синички. Синиця – рухливий, красивий птах. Черевце у неї лимонно-жовте, розділене чорною смугою, білі щічки. Синиця – птах невеликих розмірів, з сильними лапками, коротким дзьобом. Бігати по землі синиці не вміють, вміють скакати. Синиця любить співати взимку. Здавна люди помітили, якщо синиці в зграйки зібралися, чекай холодів. Приказка є: клопотуха синиця саду захисниця. Синиці живляться майже виключно комахами, головним чином шкідниками лісів, парків та садів. Взимку будуть вам вдячні за насіння, зерно та крупи, ягоди і фрукти, горіхи, сало, м'ясо. А ось і зграйка горобців, і всі вони без штанців. Сірі свитки повдівали, за штанці вони не знали. Давайте їх розглянемо. Горобець сміливий, хитрий, іноді настирливий, а часом і злодійкуватий птах. Про горобців українці склали багато віршів, прислів'їв, приказок і прикмет. Поглянь, як цікаво вбраний горобчик. На голівці сіренька шапочка, грудка і черевце також сірі, а спинка й крильця темніші, майже коричневі. Зверху на крильцях біла смужечка, щічки в горобчика сірі, а під шийкою велика чорна пляма, мов широка краватка, з міцним дзьобом. Гарна пташка стрибає з гілки на гілку й весело цвірінькає. Які за розміром ці птахи?
Горобець птах невеликого розміру. А який дзьобик у горобця? А дзьобик у горобця маленький, широкий. Як пересуваються ці пташки? Горобчики літають, стрибають. Чим живляться горобці? Горобчики живляться зернятками, хлібними крихтами, насінням. А ось ця пташка вам добре знайома. Що за птиця на дереві сидить? На дереві сидить сорока. Давайте розглянемо її. Що можна сказати про розмір сороки? Що сорока велика. Які у неї крила? У сороки великі крила, а лапки? А лапки у сороки сильні, чіпкі. Що ми можемо сказати про її забарвлення? У сороки чорна голівка, чорний довгий хвіст і крила, а живіт і боки білі. А як сороки пересуваються? Сороки літають, стрибають, ходять. Сороку в народі називають сорока білобока, сорока скрікотуха, сорока воровка. Сорока є близькою родичкою ворони. Характер у цих птахів досить скандальний і ведуть вони себе дуже шумно. Сороки всеїдні. Живиться сорока різноманітними комахами, насінням дикорослих трав, зерном злакових, а також дрібні гризуни, ящірки. Та й найчастіше сороки грабують гнізда інших пташок, викрадаючи яйця і пташенят. Безліч казок, віршів і різних дитячих потішок присвячується цьому дивовижному яскравому птаху. Насправді є від них і користь. Сороки поїдають шкідливих комах. З якими пташками ми сьогодні зустрілися? Сьогодні ми зустрілися з синичками, горобчиками, сороками. А як живеться пташкам взимку? А взимку пташкам живеться холодно і голодно. Яку допомогу ми надаємо пташкам?
Робимо годівнички і підгодовуємо птахів. Дітки, як підете на прогулянку, погодуйте птахів. До побачення, синички, горобчики, сороки. До побачення, дітки! До нової зустрічі!